Це пані Галина. Вона проживає сама у селі і має тільки пічне опалення в хаті. Жінка подала заяву на дрова та отримала три куби безкоштовно.
Спасибо за дрова, що государство побеспокоилось за нас. От що. Щастя вам, здоров'я, благополуччя. І хочеться сказати, щоб настало мирне небо, щоб отакечко не було, що ми страдаємо за того. Спасибо велике. Одна живу. От. Як можу, сама себе обслуговую. Я інвалід второї групи. От. Двічі я отримала в колхозі. От що. Так що це мені дуже велике спасибо, що привезли дрова.
чотириста вісімнадцять домоволодінь громади отримують безкоштовно дрова за обласні кошти. Деревину вже почали розвозити у села. Управління праці визначило категорії, що підпадають під програму. Три куби дров отримають власники будинків, які не мають інших джерел обігріву, крім печей. В першу чергу це інваліди першої групи, діти з інвалідністю підгрупи А, багатодітні родини, прийомні родини, будинки сімейного типу та одинокі люди похилого віку старші за сімдесят років. тридцятого листопада автівки з деревиною приїхали до Садівського округу.
На території нашого старостинського округу сім населених пунктів і п'ять із них не газифікованих з пічним опаленням. Е, Тому ми, звісно, з радістю е, зустріли звістку про те, що населення наше може скористува- скористатися е, такою послугою, як подати документи на безкоштовну деревину. Е, У нас е, стовідсотково пільгове населення подало заяви. Е, З вісімдесят чотири заяви подано всього і сімдесят чотири вже опрацьовано.
Деревину довозять з лісництва до населених пунктів громади. Далі люди самі сортують та ділять дрова.
Ну, разні кладемо. Хорошо? Ми зібрали, ну, немало людей, чоловічки в нас надіжні. Да, ми теж не ликом шиті, правильно? Так що, ну що, почнемо.
Короче, кучі, получается, не кожен собі там наложив. А всім, ну, ложите як собі. А кому яка попаде.
Жителі Садового зазначили, вдячні всім, хто долучився до процесу і закупки, і доставки.
Ну, що я хочу сказати? Спасибо за дрова, велике спасибо. Це не тільки тепло в хату, а спасіння наших посадок, наших этих, браконьєрів, щоб не було. Дуже велике спасибо.
Окрім державної програми, безкоштовну деревину можна отримати і за рахунок міського бюджету. Комунальне підприємство «Екосан» видаляє аварійні дерева, а дрова передає на потреби нужденним. Наразі в роботі у комунальників вісімдесят чотири заяви. На більшість вже відреагували та надали деревину.